Вітаю, мої дорогі! Е, Сьогодні з вами я знову, знову, знову і знову буду з вами. Завж-, назавжди залишусь в ваших е, пристроях, в інтернеті. Буду мешкати завжди. Odynets. Е, Про що ми розмовляємо на цьому каналі? Ми розгляда-, розглядаємо з вами питання бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Зокрема, ми е, створюємо мультифункціональні простори номер один в світі, е, використовуючи м'які меблі трансформер мого авторства. Це запатентовані рішення. Е, використовуємо дві моделі за математичною моделлю Тетраміно. І сьогодні на цьому каналі я виклав велике відео того, як штучний інтелект дивиться на інформацію, яку ми виклали на вебсайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка odynets крапка top. Ефір відбувся нуль сьомого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого. Переходьте на основні відео і дивіться, знайомтеся. Дякую за увагу. Всім гарного настрою.